Доброго дня, дітки! Вітаю вас сьогодні на нашому занятті. Тема цього тижня – праця дорослих навесні. Будьте дуже уважні, долучайтесь до усіх наших занять і виконуйте по можливості всі завдання. Бажаю вам успіху! Ось, дітки, і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не буде врожаю. Тому і працюють люди з ранку до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. В саду теж починається напружена робота. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, саджують саджанці дерев, після чого оприскують отруйними речовинами, щоб не було комах, шкідників. В парках та скверах прибирають листя старе, траву, розбивають клумби, саджують квіти. На городах люди теж перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А в перші теплі дні висаджують розсаду перців, помидорів, а також капусти. Все треба встигнути зробити, тоді й літо буде красиво, осінь з врожаєм, а зима з запасами. Ось, діти, як багато праці дорослих навесні. А зараз час треба відпочити від нашого заняття і зробити фізкульт-хвилинку, а потім ми знов повернемось до нашого заняття.
Ось, дітки, ви трохи відпочили. Продовжуємо наше заняття. Бачите, діти, скільки багато праці дорослим треба зробити навесні. Дітки, давайте з вами пограємо. Давайте пригадаємо, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадки. Листя виберу з землі не лопата, а правильно, дітки, це граблі. Тепер ще. Хоча й гостра, не зубата, копає землю. Так, дійсно, дітки, це лопата. Пострибає, наче жабка, поміж грядок в полі. Що це? Так, дітки, правильно, це сапка. Молодці, розумнички, дітки. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Що зайве?». Будьте дуже уважні. На город беруть лопату, граблі, ложку, вила. Так, це ложка зайва, бо вона потрібна, щоб їсти, а не працювати на городі. Далі граємо. У квітник висаджують тюльпани, троянди, буряк, ромашку. Так, зайвий тут буряк. Але ж в квітнику ростуть квіти. Буряк – це овоч. На городі сіють моркву, картоплю, буряк, огірки. Правильно, діти. Правильно, діти. Це картопля, тому що сіємо ми моркву, буряк та огірки. Картоплю ми саджаємо. Молодці, дітки. Ви добре попрацювали, дітки. Ми з вами знаходимося вдома і не можемо бачити всю велич нашого місця.
Дітки, наше заняття з вами завершується. Скажіть мені, будь ласка, що саме ви більше всього запам'ятали сьогодні в нашому занятті? А ще скажіть мені, будь ласка, за що ви більш всього любите цю пору року, весну? До побачення, дітки! До завтра!